Третє твердження: брекети в дорослому віці неефективні. І це міф. Я не буду багато розказувати вам, я просто вам покажу фотки до і після, до встановлення брекетів, мої особисті. І зараз, коли ми знаходимося десь всередині лікування. Зараз ми перемкнемо один тумблер, і типу я вже не пацієнт, а лікар. Мій найстарший пацієнт була жінка віком шістдесят один рік. Її лікування тривало рік і два місяці. Тож ніколи не запізно. І замість того, щоб жити все життя з комплексами і з такими мріями, які не збуваються, варто йти до посмішки своєї мрії вже сьогодні. Наступне твердження: брекети дуже псують емаль, і це міф. Друзі, хочу сказати, що завжди в житті важко приймати відповідальність. І цей міф, він ґрунтується на цій проблемі. Тому що насправді брекети не псують емаль. Емаль псується через погану гігієну зубів. Про це є окреме відео, запрошую переглянути. На моєму особистому досвіді хочу сказати, що за рік носіння брекетів мені полікували лише один невеличкий карієс. Рухаємось далі. При брекетах не можна їсти сухарі та горішки. І це... правда? Так, окей, дивіться, друзі. Кажу, як є. Сухарі не бажано їсти, навіть якщо у вас немає брекетів. Ну це шкодить вашій емалі, це шкодить вашим пломбам. Та взагалі, друзі, вся тверда їжа може призводити до того, що ваші брекети будуть відклеюватись від зубів. З приводу горіхів, якщо мова йде про кешю, то трошечки можна. <laughs> Друзі, якщо ви фанати горіхів, горіхи можна розмочувати, горіхи можна розмелювати, можна вживати арахісову пасту. Насіння лускати, на жаль, з брекетами теж не можна. І взагалі насіння лускати зубами навіть без брекетів не варто. А от полускане насіння їсти можна.